Щиро дякую вам за комплімент, мені дуже приємно. І дякую, що дивитеся мої відео, пишете мені коментарі. А я любуюся своєю капусточкою, яку зараз зробила знижку. Всього по п'ятнадцять гривень. Це декоративна капуста, є висока фіолетова і висока біленька, це на зріз. І низька, ось вона така, це суміш. Це така крута <laughs> штука, я вам серйозно кажу, вона буде, зараз вона собі буде рости як капуста. До речі, хворіє вона так, як звичайна капуста, різними там, ну, які хвороби, оприскувати її треба так, як звичайну капусту. Вот. І ми її зараз висаджуємо, якщо вона оця висока, ми її поглибше садимо, десь аж отакого, бачите, залишаємо скільки над землею, це все садимо в ґрунт, ну, краще, напевно, ж під лопату <laughs> або сапкою. От, її висадили, і вона саму красоту покаже вже в осінь, тоді, коли буде холодать. І вона буде цілу зиму на грядочки з-під снігу виглядати така красуня, це просто. Тому ось так, ще трохи є до продажу. До речі, можливо, кому потрібна велика кількість, можна замовити дешевше на опт.